Система охорони здоров'я працює в умовах підвищеної готовності, аби у будь-який момент надати потрібну медичну допомогу, зауважив головний лікар Центральної районної лікарні Олег Штогрин.
На цьому тижні плануємо розпочати роботи по встановленню, по підготовці умов для встановлення потужного генератора, того, що нам виділила обласна адміністрація від фонду ООН мобілізаційного. Буде проект розроблятися, одночасно розпочнемо роботу, тому що, ну, частина робіт нам вже відома по досвіду попереднього встановлення генератора.
Також адміністрація ЦРЛ планує розпочати ремонт декількох кабінетів дитячої лікарні для розширення можливостей надання реабілітаційної допомоги. У свою чергу міський голова Микола Нога зазначив, що в медзакладах Шосткинської громади потрібно приділяти більше уваги відвідувачам з числа військових.
У нас в відділеннях було написано: військові приймаються поза черги, шана, увага. Що то ми повинні зробити? Ми повинні показати всі і кожен на своєму робочому місці, що ми перш за все звертаємо увагу на військових і допомагаємо їм.
На сьогоднішній день у шосткинських амбулаторіях хворих на ковід немає, проінформував директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Жук.
За допомоги Олени Чанцевої-Коваленко в якості гуманітарної допомоги третя амбулаторія отримала генератор на минулому тижні.
Мер міста завірив, що цього тижня кожний ФАП Шосткинської громади отримає електростанції.
Робіть там пункти незламності. В кожному ФАПі буде електростанція. Не тільки в лікарнях, не тільки в поліклініках, в кожному ФАПі буде.
У грудні була розпочата робота по визначенню резервних колодязів задля забезпечення населення питною водою на випадок надзвичайного стану, проінформувала завідувачка Шосткинського райвідділу державної установи Сумський обласний центр контролю та профілактики хвороб Ірина Хаміцевич. Контролюється також і епідситуація в громаді.
Є новий штам віруса 24-го, саме в нашій області підтверджено захворюваності новим штамом. Цей штам домінує у Сполучених Штатах. У зв'язку з цим населенню треба пам'ятати, що вакцинацію ми маємо як засіб профілактики, і треба звернутися за вакцинацією до сімейних лікарів, до амбулаторій.